Вітаю, друзі! Запитували мене за кавун на цей сезон. В цьому сезоні кавуна буде дуже багато від багатьох компаній, але так як ще всі кавуни не прийшли, то я вирішив розділити кавуни по компаніях. А так як від Сакати ми виграли на вебінарі про баштані насіння кавуна, і плюс ми ще мали, до речі, дуже гарний блокнот додали до насіння, то ми пройдемося по кавунам від Сакати і по динях, які будемо вирощували в цьому році від даної компанії. Тут є як досить нові, так і такі, які вже полюбилися багатьом. Це буде 6 кавунів. Переважно всі кавуни Crimson Sweet типу. Так, Преторіан, перший кавун. Леонардо. Кавун, який, мабуть, вже більшість знають. Сенсей. Так. Симфонія. Також Crimson Sweet, але такий темніший він. Так, досить новий Цитадель. І Селест. А також в даному році буде дві дині. Це є Барі типу Канталупа, досить люблю я їх за те, що вони гарно транспортабельні і гарно зберігаються. І Екселор. Це нова диня. Попробую. Про кожен кавун і диню ми знімемо окреме відео, скажімо так, на протязі сезону. Так що, хто хоче побачити результати цього року, всі результати будуть на каналі Молодий фермер з Тернопільщини на YouTube. Так що підписуємося.